Друзі, привіт! Друга частина відео про косілку мульчер. Ось я зробив, ще не покрасив, трошки не доробив. Надо обшити. Зараз я вам все покажу, розкажу. Ну, а вже випробувати можна. Поки що зробив диски з цепами. І зараз ми разом з вами випробуємо тут старник, бур'ян і кукурузу, як воно битиме. Зараз давайте швидко я нагадаю, що воно до чого і як. І потім заведемо трактор і будемо пробувати його випробувати, як воно у нас получатиметься. На дворі сильний вітер, може поганий звук бути. Ну, я гадаю, ви все тут поймете і зрозумієте. Ну, в общем так, у попередніх відео, як я розпочинав його робити, все є. По-бистрому пройдемося. Москвичовський міст, відрізав чулок, викинув полуось, тут ось заварив, зробив ось таке кріплення. Тут заварено пластиною, тоді такий мощненький уголок приварений. Тут теж пластина до рами, сюди і все це прикручено болтами. Сателіти у редукторі заварені. Ось із боку, ось звідси переніс сюди сапун. Тут чулок я не займав, такий він як і є. Поміняв, вимив його все, поміняв тут підшипник, сальник, втулку. І з другої полуосі ось токар мені зробив, проточив. Тут уварили, купив шліци, 6 шліців. У товариша поки що попросив кардан. Ну, тут трошки він не пляше, ну поки що нормально крутить, можна сказати. Це так, щоб по-бистрому. Тут у мене на цепах, я бачив, що зроблено в багатьох на цепах і заводське на цепах. Тут воно може попускатися. Так, що в нас? Диск. Диск ось такий на пункті прийому металу знайшов. Не пам'ятаю, 42 чи 44 у діаметрі. Ось тут флянчик той, що на редукторі стоїть, сточили. Ось виточив токар оцей ось більший флянчик. Там є направляючі такі бортики, всередині проточив, щоб воно плотно сюди стало. Обварили, просвердлів диски, ой, отвори під диски і прикрутив диск.
І ось знизу воно захищено, він ось такий, бачите? Ой, а ну видно, видно. Болти трошки виглядають. Ну там під потаї можна розширити або поставити інші болти, то не страшне, болти хороші. Тут ось диск попробував свердлити, не виходить. Він зараз не бренить, а так він як колокол, стальний дуже. Газовою горілкою отут нагрів до красна, вихолонуло, тоді просвердилось. Ну, ось такий це з уголка така шинка, кусочок. Кріпкий болт на 10, щоб вільно крутилося. Там далі різьби нема, спеціально купив, ще не вспів ось тут відрізати лишнє. І ось такий цепок, доволі такий товстенький. Довжина отут 30 см чи близько того 28. Ну, ширина захвата десь метр, приблизно метр. Ось так. У планах у мене зашить, є лист желіза. Зараз поставить і з боків отуточки. Ось. З боків теж у планах поставити защиту, теж обшить. Отут стойки і спробую зробити на лижах. Якщо той, можна, є колеса, приробимо потім і колеса. Поки це ще так, в експериментальному варіанті, будемо потім доробляти. Зашиємо тут, зашиємо тут, спереді і ззаді не буде. Ще в мене є один диск, трошечки більший, але трошки тонший, такий рівніший. Зроблю ножі. Хочу зробити ще, щоб було тут, отут зашию більш товщим металом кусок, щоб отут прикріпити противоріжущі. Тоді буде лучше його різати, оце все діло. Ну, зашиємо, тоді покрасимо. Усе, тобто пофарбуємо. І ось так. Працює він, получаються оберти 1 до 4 на збільшування. Тобто на валу відбору потужності ставлю 540 обертів. Ну і тут рахуйте у 4 рази більші. Ну це 540 при обертах колінчатого вала на двигуні 2600 максимальні. Ну а так ото можна поставити тут ось у мене три положення. 540, 700, по-моєму, 20 чи 760 і 1100 з чим-то, точно не пам'ятаю, більше тисячі.
Так що ось так розповів вам бистренько. Ну, а зараз буду пробувати глибину. Я ще не робив сюди стойки, лижі, із-за того, що я хочу приблизно відрегулювати, на якій глибині, тобто не глибині, а на якій відстані від землі буде крутитися диск у мене, як воно буде старник отаке захвачувати. Ну і кукурузиння. Так що, друзі, поїхали. Завожу зараз трактор і пробуємо. Ну що ж, ось так виходить. Бачите, не скрізь із-за того, що треба ставити або колеса, або лижі, щоб сама косілка йшла на одному рівні. А то колеса вище, нижче, то не бере вище, піднімається, то зачіпає землю. А так ось можете бачити самі. Ось не покошено, ось покошено. Ось, дивіться. Так що прекрасно воно його б'є. Це ось оцю солому суху згорнем і свиням віддам. Ось так. Получається досить непогано. Ось тут Тобто треба десь сантиметрів 5-7 від землі. Десь так відрегулювати буде і буде нормально. Бачите, тут ось колесо трошки пішло нижче в ямку, нахилилося і чіпляє землю і починає трошки підкидати трактора. Ну, а так, в принципі, чудово. Зараз я попробую кукурузиння. Ось тут сусідська кукуруза. Ну, тітка буде її рубати. Я сей год свинім, то я зимою, вона казала: "Рубай, давай свинім". Я сей год зимою он там трошки практично не рубав своїм поросяткам. Було сіна багато заготовив, люцерки сіно було. Вон вони, де вони? Воно, бачите? Десь. І он там, і он там. О. Так, ну що ж, давайте зараз буду пробувати кукурудзу стебла рубати. Що в нас вийде ще з чого. Поки що я задоволений.
Так. Ну що ж, друзі, ось так виходить. Зараз вам покажу. Ось дивіться. Ось так. Багато цілого напополам, ну не ціле, напополам перебива, на менші куски. Ну, тобто треба робити, щоб висота була стабільна. Тому що трактор вверх-вниз, бува, то високо підніметься, то землю зачіпає. А так, в принципі, колошматить непогано. Ну, і я думаю, що на кукурузу треба ставити ножі, противоріжуще і обшивати. Навіть якщо навіть обшити цепом, буде набагато краще. Тому що якщо воно не обшито, воно його збиває і викидає на сторону цілим. А так воно його буде там колошматить усередині, поки викине, буде значно краще його перебивати. Бо так це не приориться, треба згрібати. Ну, а згрібати би не хотілося. Це все є добрива, перегниє. Ну, будемо обшивати. Якби там бур'яну таке косить, то можна і так. Ну, я думаю, треба обшити. Ну, в принципі, робота робить воно стабільно, нормально. Навіть і так хорошо, не мотокосою, бистріше. Висота, я ось тут приблизно говорив, ось збиває там от від 5 до 7 сантиметрів, десь сантиметрів 6 буде достатньо цілком. І я думаю, буде непогано. Так що, друзі, ось такий відосик. Це вже теж майже закінчив. У мене все майже. Ну, ось дороблю. Зараз у нас передають 3 дні дощі. Все в гараж, все зачищаю, плуг. Можливо, встигну і косарку, а потім передають тепло, сонечко. Ми його все розберемо, зробимо, погрунтуємо, пофарбуємо, соберемо і тоді вже повноцінно вперед, вже, бо вже час уже. Так що треба за цей тиждень, що буде, його все доробити, а на наступному тижні вже, як кажуть, в поле і вперед. Так що, друзі, ось такий відосик.
Ще скажу, попереднє, ті, що попереднє відео я робив, я ссылочку оставлю під низом в описі під відео. Кому цікаво, хто перший раз дивиться, не дивився, нажмете по ссылочці і подивитесь там детально, більш детально, як я його робив, цю косілку мульчер. Ну а на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Жмем на дзвіночок обов'язково, щоб не пропускати наступні відео. А наступні відео будуть досить скоро. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!